У нас нет сумнівів, що рішення о зняті ограничений на використання дальнобойних орудий для атаки території Російської Федерації було прийнято давно. Лавров знову в ярості б'є копитом. На росіян чекає нова реальність, а Міхеєв готується лягти в домовину. Ну, Тим часом його поплічники почали давати задніх. Да. Ума сошли? Ми що, хочемо ну, з НАТО воювати? Не Русским языком том, прямо всем никаких. проговаривалось. И Леша Соловьеву весело. Подивиться на цього блазня. Когда, Конечно. Приезжает, когда приезжает Блинкин со своими, так сказать, шестерками. Вы их не трогаете, потому что они неприкасаемые, когда нам, нам надо участвовать в МВФ, и когда мы выполняем, так сказать, а зачем? Все, все условия себе. Это и есть правила. Вот это, так сказать, бла-бла-бла, как бы это неправильно. Правильно, согласен. А вот это и есть настоящие правила. А если мы не приемлем правила, то, пожалуйста, в МВФ, зачем вы посылаете Юдаеву? Пошлите глазиево. Вот повеселимся. Не, ну просто будет приходить глазів і кожен день хчить. Тому что ж... його представлення совсем другие, ну правильно? Ну тобто кайте буде весело. Можна будет транслювати. Тобто, уся ця шайка путіністів градіє, коли армія федерації знищує та вбиває. І знаєте, вони й правда, як ті блохи, так клопи, хочуть лише крові. Тож про це далі у випуску. Про реакцію московитів на останні події. І про те, як сильно у них зараз рве дах, не треба про нашу і треба ж про наш красний вони прекрасно знають, де, де вони проходять. Це ж тепер вони, мабуть, думають, де будуть ховатися від далекобійної зброї. Але не буду забігати наперед. Давайте про все по порядку. Тож вітаю з вами. Я Інна, на бок. Тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал і звісно, ставте лайк та залишайте коментарі. Усе це просуватиме це відео. Бо зізнаюся, сусіди постійно скаржаться на наші відео і навіть ставлять дизлайки. Просто вони дуже хочуть, щоб ми мовчали і не показували правду. Але дзузьки їм ганеми з вами. Тож поїхали. Давайте подивимося, як московити реагують на останні новини щодо далекобійної зброї та ударів по Російській Федерації. І розпочну з того, що я власне не здивована, що у московських студіях знову істерика. варто було лише приїхати в Київ держсекретарю США Блінкену і міністру закордонних справ Великої Британії Девіду кінців Ми довжні створювати якісь проблеми для западу. Коли міністр оборони Великобританії, наприклад, скажемо, що боротьба України це і наша, Великобританія – боротьба, Это, по сути, как бы, до признание того, что они ведут свою войну. Где э, какая-то адекватная, так сказать, реакция на эти вещи? Там, не хотя понижение полит... уровня идеологического представительства, так сказать, да? Какие-то экономические, так сказать, действия. Военные, это было бы, в принципе, в отношении разведчиков, как минимум, так сказать, самолетов разведчиков над Черноморьем, море, как минимум, это было бы... Это было бы крайне важно, особенно в контексте возможных угроз Крыму. Крыма. Но, Не создавая проблем для них, опять же, уже все зубы стерли это говорять. мы не добьємося понимания ими этой ситуации, Потому что если им ничего совершенно не угрожает, то нечего и бояться. Пока рупоры Путина біснується, бо відчувають пахне смаженим. Я лише додам неспроста. Бо ж. Пільний візит Блінкена та Лемі до Києва не відбувся би, якби не було ухвалення позитивного рішення щодо крилатих ракет Штормшедов. І повірте, ці упері це прекрасно розуміють. Тому зараз, коли йдуть розмови, от Блінкен, Леммі їздили в Київ, така інсценіровка була достатньо понятна. У нас нет сомнений, що рішення о снятии ограничений на использование дальнобойных орудий для атаки территориї Російської Федерації было принято давно. Сейчас його питаються ну так покрасивее, поприличні что ли поизящнее оформить в публичном пространстве. Просто є речі, які робляться тихо, але ефектно. І це кремлівські щури теж розуміють. Ну і тепер вони думають: ну а що ж робити далі? Цікаво, а як росіянам, приміром, ось це заспокійливе від алкодепутата Горульова? Перше, треба людей навчити, як діяти в таких ситуаціях. Второе, треба, щоб кожен знав, де для нього є ближайше укриття бежать, и стоит ли бежать, или проще где-то укрыться дома, там, где нет окон, дверных проемов, всего остального. Вот эти моменты, они такие, наверное, вот ключевые для нас сегодня. Схоже, на росіян чекає нова реальність. Тож, так би мовити, welcome to reality – в укриттях та бомбосховищах. Убивають, не щадя, і молодих, і старих, і дітей. Всіх убивають. І говорять, там людей нам трупами все всього Вот это теперь тепер у нас такое буде жить. Я не знаю, як ми будемо жити. Тому не дивуйтеся, що знову, окрім їхніх традиційних погроз, і нам, і всім, хто підтримує Україну, з'являються і заяви про перемовини. Ну як про перемовини? Їх взагалі немає тепер бути. Впевнений, Міхеєв. Я на мій взгляд ніяких приговорах речі бути не може. Ну я так вважаю. Речі бути не доведено. Більше того, якщо щось -то подобне пройзайде. Они будут праздновать успех. Это совершенно точно. Я бы к этому, кроме там, Курской области и прочего, прибавил бы и следующее. С этим человеком, по фамилии Зеленский, никаких переговоров быть не должно. В противном случае, если мы допускаем возможность переговоров с ним, он доказывает этим свою как бы состоятельность. Вот смотрите, они готовы разговаривать. Но я сделал вот это, они готовы. Поэтому, на мой взгляд, так сказать, никаких переговорах про сейчас, часом приглашения куда-то речи быть не может. Они нам позволят, они нас позовут, так сказать, до да в гробу мы их грабумих віддаліських приглашеннях. Пусть они аніксартір на гвоздик повесят. А висновок один пропагандисти продовжують просувати свої наративи, бо путіну не потрібні перемовини. Він не відступує від своїх імперських кривавих амбіцій. Тож, коли сутається виходить з під його контролю, і от от по важливих військових цілях на Росії полетять далекобійні ракети на арені, з'являються його блазні із сценічними заявами. Натовці передають Києву, помимо вооружень, все більш і більш дальнобойних, дані своєї воєнно космічної розвідки. Ці дані використовуються для визначення місця нахожіння і пораження цілей. В глубине российской территории цели эти жилые дома, объекты жизнеобеспечения, энергетической инфраструктуры, промышленной инфраструктуры, ну и просто социальные объекты, школы, детские сады, поликлиники. Более того, западные военные специалисты буквально в ручном режиме координируют нанесение ударов высокоточными средствами поражения. Потім цілям, а яких я сказав по сугубо гражданським цілям. тобто головний кінь кремлівського диктатора Лавров знову, от чомусь вирішив, що хтось повірить у всю цю його ахінею. Що ж, якщо йому більше немає чим зайнятися, нехай продовжує пробувати дно. Ну а ми ж поїхали далі. Бо в іншій пропагандистській студії риторика трохи змінилася. Тоді, коли вони зрозуміли, що тепер може прилетіти туди, куди раніше було зась. І дивіться, як заговорили. Да. Вы с ума сошли? Мы еще хотим с НАТО Путин воевать? Путин неоднократно ну, заявлял языком о том, прямо что всем в Украину не будет. Неоднократно заявлял. А у нас, не, у нас, это? А у нас не было вторжений на Украину, Александр Николаевич. А вот войск 24 оккупировать не будем. Давайте мы будем соблюдать юридический статус. Мы признали ДНР и ЛНР, и после этого... Стали їм так, а вы дадите гарантию лично вы, дадите гарантию серьезную, да. Я? Что следующим этапом не признают еще что-нибудь? Очень хорошо. Обязательно. Это зависит от воли людей, проживающих. На очень Это зависит от воли одного единственного человека, который является президентом Российской Федерации вот тут и принимает соглашусь. все политические. Без воли людей я, не я очень сильно сомневаюсь, да. что будет принято решение там о признании какой-нибудь Орижской народной республики. А что сталося коленка Трампять, як? А де ж ось це ваше всіх знищимо, всіх під себе, як вони люблять казати, підіжмемо? Піджималка зламалася, чи що? Бо тривожитись тепер почали інші пропагандисти. І говорю, що от у мене безпокоєно, що противник десь може ще ударити. Тобто це можуть бути різні направлення. Може бути удар там на, на Білгородщині, може на Курському направлінні в районі Теткіна да, ударити на юго-западний угол. Курской области, а может и со стороны того самого Глухого, причем я его не один раз упоминал, потому что там было отмечено какое-то движение и техники, и там очень такие мощные лесные массивы прямо привыкают к нашей границе, и оттуда можно развивать наступление, ну, например, на тот самый рыс, который они в последние дни кошмарят уже сбросами с дронов, а можна в сторону Брянської області. А, то есть, вот это то чому я говорю что всі резерви. Ми мы у увидели. Мы... Ми... не хвилюйтеся, далі обов'язково буде краще про сповіли. Де їхня потужна армія? Бо навіть самі жителі курщини кажуть, що вони не бачили російських солдатів. Так де ж вони Сил на то, щоб туди вибити противника У нас нет, потому что я всегда говорю, а зачем вот эта операция в Харьков, зачем в волчанском и прочее, только войска потратили. Вот это сейчас сказывается. А на Покровск Красноармейской продвижение тоже остановилось. Я давно об этом говорил. Войска, вот эта цена быстрого движения, это огромные потери с обеих сторон. Сил сейчас нет, ребята, я понимаю. Вот, войска очень измотаны. Надо принимать решение, что если ничего не делать, Соответственно, можно, можно допрыгаться до очень неприятных последствий на фронте. Вот сейчас должно принять, быть принято решение. То есть либо вот такая ракетно-дроновая операция, ну, либо, соответственно, придется объявлять мобилизацию. А очень не хочется, я понимаю, как опасается этого, собственно говоря, наше начальство. Очень не хочется, пометуя... Ні, хороший опыт. Що ж, тоді одразу і про виготовлення чорних пакетів окупантам треба подбати. Бо ніхто з них, схоже, так і не зрозумів, що путіну на їхнє життя абсолютно байдуже. У мене така біда. Значить, мой син Вакулов Артем Рафаїлович підписав контракт на СВО 7 мая, запорозьке направлення. населенный пункт Старомайоровка, уехал на боевое задание. 10 мая позвонил лейтенант Скоропич, сообщил о гибели моего сына. 11 мая Моздоцкий военкомат выдал извещение, что мой сын без вести пропал. Теперь вот, прапорщик буймистров, который с ним находился в зоне СВО, он утверждает, что он лично видел, что мой сын и все остальные ребята... Погибли двохсоти. Ну, тіло ніхто не візет уже чотири місяці. Я прошу вас, помогіте, дабіті, щоб привезли моєго сина. Умоляю вас, помогіте мені. На цьому у мене сьогодні все. Але ви ж знаєте, на болотах дно пробувають регулярно. Тож побачимось з вами була я, інна Набок. Бережіть себе, бережіть нашу Україну і підтримуйте Збройні Сили.